Життя тварин восени. Привіт! Ось і настав останній місяць осінь, листопад. Птахи полетіли до вирію, комахи поховалися в ущелинах та під корою дерев. Восени ми з вами готуємось до зустрічі з зимою, купуємо теплі речі та робимо консервації та заготівки. Виявляється, тварини, що живуть у лісі, роблять майже те саме, бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірів починають готуватися до зими ще з осені, а деякі навіть з літа. А які саме, ми зараз дізнаємося. Їжачок. На зиму їжачку потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. У сплячці він проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, якого йому потрібно вистачити до весни. Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Білочка морозу не боїться, про їжу вона дбає восени. Вона збирає жолуді, горіхи, гриби, ховаючи їх у дупла дерев, у траву і мох. У сильні морози білка, відшукавши свої запаси, наїдається і вирушає у своє тепле дупло. Там вона спить, згорнувшися клубочком і вкрившись своїм пухнастим хвостиком. Білочка готується до зими, не тільки роблячи припаси. Не забуває вона поміняти літню шубку на зимову. Вона сірувата і набагато тепліша. Лисиця. До зими лисиця теж готується. Восени вона переходить полювати в місцевість з високою травою, в якій легко можна сховатися. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами та ягодами. Лисиця полює на гризунів, тому холод їй взимку не страшний. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стала товстішою, яскравішою та пухнастою. Густою шерстю покриваються навіть лапки, тому на снігу вона не замерзне і не провалюється.
Вовк. Вовки стійко переносять зимові холода. До приходу зими вони починають збиратися у зграї. Так їм легше полювати на кабанів, зайців та косуль. У вовків хутро взимку стає пухнастим та густим. Зайчик. Зайці готуються до зими ще з восени. Вони змінюють свою сіру шубку на білу. Взимку зайці їдять пагони та коріння дерев, годуються сіном в стогах. При можливості розкопують трав'янисті рослини та ягоди. Ведмідь. До зими ведмідь готується ще злітку, шукаючи та облаштовуючи свій берліг. Вони шукають печери, рови, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'якенький матрас з гілочок та листя. Коли випадає перший сніг, ведмідь маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмідь не робить запасів їжі, але восени він активно харчується горіхами, ягодами та рибою. Насправді в берлозі ведмідь не спить, а дрімає і в разі великого шуму може вийти з берлогу. До побачення!